Emily put together an expedition.
Амелі зібрала експедицію кращих з Бріджет один і відправилась на захід.
The best of Bridges one.
Я вела їх повз кратери і біті території.
I led them past craters in B T territory.
Я оберігала їх, поки вони шукали тих, хто вижив.
I kept them safe while they searched for survivors. We convinced community after community to join the U C A, and we left behind our own people to help them.
Ми переконували громаду за громадою долучатись до ю сі ей. Ми також залишали по собі людей, які мали допомогти їм. На це все пішло три роки, але нам вдалося пройти і дістатись аж до міста Крайній Вузол.
It took us three years, but we managed to make it all the way to Edge Knot City.
Аж до Тихого океану?
All the way to the Pacific.
Yeah, but then everything went to hell.
Так, але потім все пішло по розкішниці.
Team was wiped out, and Amelie.
Команда була знищена, Амелі захоплена.
Taken.
Захоплена? Я не була ув'язнена в камеру чи щось подібне.
I'm not being kept in a cell or anything like that. I'm allowed to use their facilities and to speak with you whenever I want.
Мені дозволяють використовувати їх приміщення і розмовляти з тобою, коли я тільки захочу.
I just can't leave the city.
Я лише не можу покинути місто. Це все для збереження незалежності міста Крайній Вузол.
It's all to safeguard the continued independence of Edge Knot City.
Так принаймні говорять ті, хто її отримує.
That's what her keepers are saying, at least.
Вони хочуть, щоб ю сі ей залишило їх у спокої.
They want the U C A to leave them be.
Амелі там як гарантія цього.
Emily's their insurance policy in case we don't.
Ще раз, хто ці виродки?
Who are these assholes again?
Homo Demons, militant separatist group.
Homo Demens. Група бойовиків-сепаратистів. Вони керують містом.
They run Edge Knot City.
Я чув про них.
I've heard of them. Bunch of terrorists who go around towns killing people and leaving craters.
Купка терористів, які кружляють містечками, вбивають людей і залишають по собі кратери.
Right.
Вірно, вони не мають меж.
Nothing's off limits for them.
Навіть спричинити вибухову анігіляцію.
Not even engineering void out.
Think the suicide that took out Central Knot was one of theirs?
Ви думаєте, що самогубець, який знищив місто Центральний Вузол, був одним із них?
Could be.
Можливо.
There are extremists like the demons everywhere.
Існують інші екстремісти, як Demons.
They're decentralized by nature.
За своєю природою вони децентралізовані.
No one organization to rule them all.
Жодна організація не управляє ними всіма.
Just a common ideology.
Лише спільна ідеологія. Я знаю, що не всі поділяють наше бачення майбутнього.
I know not everyone shares our vision for the future.
Якщо ми, американці, не об'єднаємось разом знову, людство не виживе.
If we Americans don't come together again, humanity won't. I carried my mother's message to people all across the country, but not everyone was willing to accept.
Я розповсюдила послання моїй матері до людей по всій країні, але не всі погодились прийняти його. Більше ніж декілька воліли б залишатися ізольованими.
More than a few would rather stay isolated.
Вони думають, що Америка може бути відбудована лише силою, людиною, яка буде вказувати їм, що робити, яка відбере їх свободу і закує в кайданки.
They think that America can only be rebuilt by force, by men who tell them what to do, who take away their freedom and put them in shackles.
What'd you put on me, huh?
<laughs> І що ж ви почепили на мене, га? Ви знаєте краще за Дімонсів, просто іншого штибу культ.
You know better than the demons. Just another kind of cult.
Це не кайданки, Семе.
They're not shackles. They're a symbol of our bonds.
Це символ нашого зв'язку. Те, чого ми зараз потребуємо, не бути роз'єднаними, маємо триматися купи.
That's what we need right now. Not to stand apart, but to come together. To...
Семе, ми хочемо, щоб ти відправився на захід і закінчив те, що почала Амелі.
Sam, we want you to go west and finish what Emily started.
Люди, яких вона залишила, наполегливо працювали над встановленням терміналів хіральної мережі.
The people she left behind have been hard at work setting up chiral network terminals. But these terminals are still isolated.
Але ці термінали й досі ізольовані, нам потрібно, щоб ти доєднав їх до мережі.
We need you to bring them on, and for that, you'll need a...
І для цього тобі потрібен К'юпід.
This contains all the necessary security and operations protocols to integrate a terminal into the chiral web.
Він містить усі необхідні протоколи безпеки та протоколи операцій для інтеграції терміналів до хіральної сітки. Бери К'юпід, Семе, і об'єднай людей нашої величної держави.
Take the Cupid west, Sam, and reconnect the people of our great name.
І коли ти дістанешся міста Крайній Вузол, розшукай Амелі і поверни її додому.
When you get to Edge Knot City, find Emily and bring her home.
Після цього я візьму на себе посаду президента.
After that, I'll take over the presidency and...
Тепер я Сем Портер Бріджес, не Стренд.
I'm Sam Porter Bridges now. I'm not a Strand. Hell, I'm not even part of this outfit.
До біса, я навіть не частина вашої спільноти, ви всі подбали про це.
You all saw to that.
Я не збираюсь більше мати справ ні з вами, ні з кимось іншим.
I'm not getting involved with you or anyone else ever again.
Wait!
Почекай!
See?
Бачиш, мене навіть ніби і немає тут.
It's like I'm not even here.
Так само, як це і завжди було.
Same as it ever was.
Семе, Семе!
Sam! Sam!